Привіт-привіт усім! Хочу записати для вас тут таке невеличке звернення, коротке, поділитися деякими своїми думками, про які думаю вже декілька днів. І вчора під час пробіжки також. Всі, можливо, <laughs> навіть не згадали, бо думок дуже багато і дуже складно це все поки що вкласти, тому що знаходжусь прямо на такому якомусь новому <laughs> етапі свого життя, як то кажуть. І я розумію, що у багатьох такі етапи були за ці 3 роки, хтось вже розпочав своє нове життя, можливо, в іншій країні, в іншому місті. Ми були ці 3 роки в такому в чуть-чуть підвищому стані, в такому чуть-чуть, ну, стояли інші задачі. Задача номер 1 була це повернути Ростіка, а потім уже коли повернемо, ми вже будемо думати, що ми будемо робити, де ми будемо жити, як ми будемо жити і що буде відбуватись, і нарешті ми почнемо жити. От. Звісно, що війна ще не закінчилась, неможливо вздихнути, видихнути на, як то кажуть, здихнути, да, і дихати на <laughs> повне серце, на повне, я не знаю, як це пояснити, на повну, да, легко. Та, що ти не відчуваєш себе в безпеці, тобто інші люди, тобто все, що відбувається, ще не дає можливості вільно дихати, да, але ми вже краще <laughs> дихаємо, бо наша дитина вдома, і це те, що було для нас дуже важливим. Чому вирішила записати це відео? Ви знаєте, хочеться все-таки проговорити деякі моменти для тих людей, для вас, хто за мною наблюдався ці 3 роки, хто був разом зі мною, хто підтримував мене, бо ви знаєте, що періоди були різні і ділилася з вами цими моментами. Ну, по-перше, хочу сказати дякую всім за підтримку. Також хочу сказати дякую ще раз всім людям, які причетні до того, щоб моя дитина була вдома, ну, наша дитина була вдома. Якби не було цих людей, якби не було всіх цих дій, то не було б мене сьогодні такою, яка я є. І всі ці 3 роки я, скоріше б за все, була бездіяльна в своїй сфері діяльності і в Інстаграмі. Тому що, скоріше б за все, це була б уже, не знаю, така тьотя, яка, ну, геть, мабуть, уже в депресії потонула. От, але завдяки тим людям, які допомагали, які ви знаєте, хто ви, вам велике дякую. Завдяки вам дитина вдома, і завдяки вам я є там, де я є сьогодні. Також дуже допомагав біг. Тобто бігати я почала десь з початку літа, десь через місяць, мабуть, як син потрапив в полон.
І біг мені дуже допоміг, він прям мене рятував. Тому, коли у вас депресія, дуже поганий стан, коли у вас уже ситуація, яка вже геть нічого не змінить, то все рівно біг, він може вас врятувати. Він може не змінити ситуацію, але він вас може врятувати. Він може вас врятувати, вашу психіку, він може врятувати ваш мозок, він може врятувати вас як особистість, і він може подарувати вам нове життя. Тому я цього не розуміла, поки я не почала бігати. Коли ще до війни коронавірус, коли ще я думала, що в мене там якась депресія або ще щось, і я читала в книгах, що треба бігати, я думаю, дурні. Як можна себе заставити зранку піти бігати, якщо я не можу себе стягнути <laughs> з кроваті? То зараз, коли я прожила ось ці 3 роки, коли я знаю свій стан, що я проживала і як, я однозначно можу сказати, що біг допомагає. Однозначно можу вам порадити почати бігати. По чуть-чуть, потихеньку, пробіглись, пройшлись, пробіглись, пройшлись. Але це те, що дійсно вас особисто може врятувати. Що ще хочу проговорити? Я хочу проговорити, що стосовно моєї діяльності, стосовно Інстаграму, ось ці всі 3 роки вони були у мене такі, як задача вижити. Задача вижити самій, задача вижити емоційно, психологічно самій. Задача була не зламатися. Задача була вижити в своєму бізнесі, триматися на плаву. Задача була вижити в Інстаграмі і не злитися з Інстаграму, щоб потім не починати все спочатку, і чи почала б я потім все спочатку, це вже теж велике питання. Тому задача була просто вижити і робились всі максимально дії через силу, через не можу, через не хочу, через сльози, через поганий емоційний стан. Задача була вижити. І я вижила. Зараз стоїть новий етап – це почати працювати по-іншому, почати будувати дійсно свої цілі, мрії, почати все робити спочатку по-іншому. І ви знаєте, це теж задача нелегка. Коли мозок, тіло привикло, звикло 3 роки виживати і робити всі дії через вижити, то зараз стоїть задача переді мною навчитися будувати це все з задачею жити, навчитися жити, навчитися радіти, навчитися посміхатися. Оце стоїть зараз переді мною така задача. Задача бізнес будувати по-іншому, відносини будувати по-іншому. Це щось таке, як будто <laughs> роблю це вперше, як будто це щось невідоме для мене.
І ось ці 2 тижні, особливо останній ось цей тиждень, прям, не знаю, тут якесь перевантаження, таке відчуття, що я не можу його вам пояснити. Але це точно якийсь новий етап, який треба це все проаналізувати, продумати, прорішати і потім почати це все реалізовувати. Тому що я себе зловила на думці, що моє тіло, моя психіка, вона привикла жити в одному ось такому стані, в одному емоційному стані. І зараз іноді я задаю собі питання: Катя, підожди, твоя дитина вдома, все добре, що відбувається? І я розумію, що мені треба як будто як нажати на якусь кнопочку. <laughs> Сьогодні Славі каже, про себе, Славік, нажимай мені тут на кнопочку, я буду тобі говорити, що я хочу. Ми сьогодні почали таку практику. Він каже, ти сама придумала? Кажу, сама придумала. <laughs> Сьогодні сама придумала. І це треба робити і неодноразово. Прямо як на телевізорі, це тумблер переключати, щоб виходити на новий емоційний стан. Я не психолог, я цьому особо не розумію. Я просто це відчуваю, що за ці всі 3 роки тіло, кожна моя клітиночка, вона звикла жити ось так. І зараз нам треба навчитися жити чуть-чуть на іншому емоційному рівні. І тіло прям треба як будто перебудувати, перепрограмувати, щоб вийти на новий рівень. От, тому просто з вами ділюся. Можливо, ви також проживали, переживали ці моменти. Хтось уже з вас, можливо, налаштував ось ці нові налаштування, да? Хтось переїхав в іншу країну і будував все по-новому. Ну, у всіх все по-різному. Моя історія 3 роки, хто за мною наблюдав, була вижити. І зараз моя історія буде про те, як поставити нові цілі, нові якісь мрії, тому що по факту ці 3 роки мрій особливо або ціль особливо їх не було. Ціль одна – повернути дитину додому, ціль два – вижити в усіх сферах діяльності хоч по чуть-чуть. От. Ці цілі досягнуті. І коли стояла задача навіть по тренінгу Алли Клименко написати цілі на рік, написати мрії, написати 100 бажань, ну не писалися вони. Перше писання пишеться ціль, да, щоб повернулася дитина, а далі я не можу нічого особливо писати. Я просто розуміла, чому я в Оріфлейм, я розумію, чому для мене важливо вижити в Оріфлейм в цьому бізнесі, і я розуміла, чому важливо для мене в майбутньому бути в Оріфлейм. Взагалі з 2006 року я в Оріфлейм, з 2007 лютого, з лютого 2007 року я підприємець з Оріфлейм, в партнерстві з Оріфлейм. Я з лютого 2007 року офіційно отримую дохід від Оріфлейм кожного 3 тижні, що б не відбувалося в нашій країні. Зміна влади була в 2011 році, дуже скрутно було підприємцям. Хто був тоді підприємець, ви точно цей момент пам'ятаєте, коли не можна було підприємцям працювати на підприємців, такі були великі податки, і дуже багато людей закрилося як підприємці і компанії. Потім карантин був, зараз війна, і я чітко розумію, що Оріфлейм – це надійний партнер, з яким можна крокувати. Всі ці роки крокувала, крокую, і я розуміла, що навіть війна, головна задача була, щоб Оріфлейм не пішов з України, і дякую, що він не пішов. І ось ці всі розуміння давало мені <laughs> розуміння, чому важливо мені вижити тут за цей час, поки ми боролися за Ростіка і поки це все відбувалося. Так, на сьогодні війна не закінчилася. Так, надію, що це скоріше, ну, як хочеться, щоб це як можна швидше відбулося. От, і хочу сказати, що раніше я не розуміла, що це значить, коли посттравматичний стрес, чи як він називається, я не розуміла, як це, коли от борешся, борешся за щось, чогось дуже-дуже хочеш, і до цього стремишся. І потім, коли це стається, всі казали, що люди будуть в странному стані після війни, да, буде ще хуже, чим було, ну, в емоційному плані. А я не розуміла, як це. Але тепер я розумію, тому що коли 3 роки живеш в стані вижити, і потім, коли проблема рішилась, да, задача рішилася, то момент, а як жити, а як радіть? І воно дійсно, я зараз розумію, як це. І я розумію, що коли війна закінчиться, я ще раз можу зіткнутися з такою ситуацією, але ось цей досвід, який я зараз проживаю, він може мені допомогти уже пережити той момент. От, тому не знаю, наскільки вам взагалі корисно те, що я наговорила, і вони, ці всі думки, не складжені ще. Це так, вирвані кусочки, але це те, що зараз відбувається зі мною. Мені хотілося цим з вами поділитися, тому що я знаю, що хтось із вас, можливо, так само не знає, що робити, як робити, ну, якось так. Тому, якщо ви були разом зі мною і бачили весь цей процес, зараз ви будете бачити новий процес, який ще я не знаю до кінця, як його буду це все будувати, робити, все це буде якось по-іншому, як я ще не знаю, але я точно можу вам сказати, якщо Чисто по-людськи, це не то, що там, як це кажуть, да, завчасту люди кажуть, це не реклама, да? Чисто по-людськи, що якщо ви шукаєте для себе надійного партнера, бізнес-партнера, якщо ви для себе шукаєте надійну мережеву компанію, яка не кине, яка не бросить, яка допоможе, якщо ви шукаєте собі дійсно дохід, який був би стабільний вам на роки, незалежно від економічної ситуації в світі, в Україні. Тобто, якщо ви шукаєте собі щось таке, не щось таке, так, мене трохи перебили, то я вам хочу сказати, що Оріфлейм – це надійний партнер, який особисто мною перевірений за 19 років як надійна компанія, як компанія, якій ти дійсно можеш осуществити, виконати всі свої мрії на 99%. Чому кажу на 99%? Тому що є такі мрії, які не залежать від коштів. Все інше 100%, все, що залежить від коштів, 100% ви тут можете отримати. Я можу з вами поділитися особисто досвідом своїм, прикладами за ці всі роки, все, що вам цікаво. От якщо вам цікаво, під цим відео в коментарях пишіть все, що вам цікаво, і я вам на кожне ваше питання відповім або письмово в коментарі, або зніму коротке відео, або в прямому ефірі. Тобто, як, ну, залежно від запитання, скільки воно буде потребувати часу, я вам на них відповім. От. Тому Оріфлейм – це не просто косметика, це не просто там прийди, зароби додаткові гроші. Це дійсно те, що може вам, так само як і мені, допомагати на протязі всього вашого життя. Не просто заробляти, а паралельно ще все-таки жити своє життя, те, чого немає на багатьох роботах по найму. Я не кажу про всі, на багатьох. Тому що є класні також роботи по найму, должності, ну, то есть, ну, різні є ситуації. Тому якось так. Моє відео вже, мабуть, не влізе в Інстаграм ніяким чином, тому воно піде в Ютуб. І посиланням поділюся з ним вже в Інстаграмі, і в кого буде бажання його передивитись.